Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотебеч Вот. І сьогодні дивимося абсолютний рекордний та шунський бій на танкові рембо. Так, рембо, відколи він з'явився у нас в рандомі, то це абсолютний рекорд, більше ще ніхто не настрілював на цьому танку. І сьогодні автореплею з ніком Пум ультим якось. Так, боже, язика можна поламати Сьогодні зробив саме оцей топовий бій на мапі. Ласвіль це стандартний бій, де кидає до восьмих рівнів. І ми, звісно, їдемо на першу другу лінію. Так, відразу виїжджає наш ворожий візаві. 0 1 рахунок. І зараз ми будемо відпрацьовувати нашими стандартними підкаліберними снарядами. Ну, Зараз розмінюємося, як бачимо, з ворожим рембо непробиттями. Так, шкода, 56 вихопила на 364 і плавненько перейдемо до огляду наших снарядики. Так, ну що, стандартні підкаліберні снарядики наші мають 360 альфи та 258 мм пробиває броні. Наші кумулятивчики, скільки вони пробувають? 320, 360 альфи при цьому мають. І фугасики 5 штук має. 460 альфи та 53 мм пробуває броні. 752 одиниці вже настріляно нашим дамфом. Так, і зараз, ну, достатньо така стандартна. Ситуація зараз відбувається в бою. Ну за виключенням того, що якщо ми, ми подивимося на міні-мапу, то дев'ята нульова лінія та восьма, тобто так зване місто. Туди ніхто з наших союзників майже не поїхав, тільки один наш союзний мауше. Ну а нагадую, це топові у нас машини. Союзних та ворожих командах це мається на увазі диві... 9-го рівня, саме наш Маушен в топі та оцей рембо. Ну і на жаль, ніхто не поїхав. На тому фланзі в місті ще ніхто з противників, ніхто ще ну до цієї до цієї пори ще не світився, окрім М41 Бульдога, Алташки, який стояв на сьомій лінії. Там стандартна позиція для просвіту. Ну і вже перший противник підсвітився тільки. Об'єкт 703 варіант 2. І відразу нашого союзного Маушена забирає ворожий Сфак 105. Так, ми також зараз забираємо ворожого шкоду Т-56. Тобто один фраг з нашої команди зробленим самим, саме нашим рембо. І рахунок уже 1-4. Ну насправді вже просто максимально погано виглядають наші справи нашої союзної команди зараз в цьому бою. Ну і бачимо, от просто якась читерна броня у цього рембо. Я не знаю, от... Так само, в принципі, як і у М103, тому що це аналог М103 прокачуваного американського важкого танка 9 рівня, до речі, мого улюбленця з 9 рівня. я це неодноразово говорив. Зараз пройшла прийшла Амп, 371 Аб Ми зараз забрали нашу візові. і тут уже треба нам розбиратися з цією хлопчиною. так з цим хлопцем. І зараз даємо пробиття. Це нова двох хто не знає 9 рівня. Там, хлопчина, я записував відосик, настріляв 11 з половиною тисяч шкоди, хто не дивився на каналі присутній оцей бій, топовий відосик оцей. Так рекомендую до перегляду, так і вже 4-6 рахунок. 3 тисячі тільки настріляно, 2220 одиниць заблоковано бронею. І зараз повертається до нашої бази наш Рембо. Бо тому що, якщо подивимося на міні-мапу, там просто ціла урава кишить противниками. Подивіться, що робиться. Зараз противники просто їдуть, рашать та вбивають все живе на своєму шляху у вигляді наших союзників. Ну і я забув, як завжди, протиснути вподобайку тебе мається на увазі, щоб ти протиснув подобайку, підписався на канал та написав будь-який коментар. Боже, в мене вже знову язик заплівся. Чотири-вісім рахунок. Я зараз просто дивлюся на міні-мапу. От всі противники зараз, майже всі противники, саме на цьому напрямку, ви бачили, куди снарядик зараз полетів. Ми цілилися ворожого бачата 9-го рівня. От. Просто полетіло в самий край, кута. Кута. Самий край кола мається на увазі, аж полетів снарядик, можливо, навіть за коло вилетів. Я передивлявся оцей цей момент два рази, і от це неймовірно зараз просто підкрутило ворожому бачатові. Ну і можливо це не перший раз. Так, ну що, 6-9 рахунок. А як це зараз зник з поля огляду? Ворожий тигар Маус. Він просто в полі стояв. Я розумію, що перед нами кущі, але ну, це вже трішечки перебор. Ну але Бог з ним. 6-9 рахунок. По хітпоинтами програємо в два рази. Зараз ворожий бочат знову мав зараз вихопити хоча б одну пайку від нас, але не знав під нашу перезарядочку, він якраз заховався за хати. Так, Т-54, зразок 1, це преміум танк 8 рівня, хто не знає, дуже броньований в лобовій проекції. Ну, але ми поставили його на гусеницю і зараз розминаємося з ним своїми кумулятивчиками з пробиттям 320 при шкоді 360, ще раз нагадую, хочат. Подивіться, який хлопчина, як він нам кровь, попив зараз. Ну, Так, на щастя, хоча б добираємо 703-го об'єкта. Він нам зараз оцим пострілом пошкодив боєукладку. І у нас ремкомплект ще буде недоступний. 60 секунд. Так, з фак Зараз залп він видав по нашому союзнику. Ах, по кому це він видав? Хто це за нами стоїть? По вафлі, по нашій вафлі, швидше за все він видав оцього залпа. тигер Маус. І от як зараз ми його не пробуваємо. Зараз треба обов'язково збивати базу. 10 секунд залишається до кінця захоплення. Треба що щось... збуть кого. Так і. Подивіться, що і як нам пошкодили. Нам пошкодили гармату, нам пошкодили башту. Ну і вже залишаються лічені секунди до кінця захоплення бази 3 секунди. Дві секунди. Збиваємо зі ворожого зфака. 362 два хітпонти у нього присутнє. Саме головне, що вилетіла альфа. Так вилітаємо. Ще й відкатувалися назад. Він зараз міг нам западати на 700 одиниць, можливо, навіть на 800. На 800. Майже у нього середньої шкоди з двох файок. Ну і що? 6700 уже настріляно. Ми зараз уже два танки знищили. Так, і з третього. На щастя, скільки ми знову ж таки в цьому бою заробили очок збиття бази нашої союзної просто мільярд. І ми зараз з нашим союзною вафлею на наодинці проти п'яти танків. Так, знову ж таки, тигр другий стоїть на захопленні, але ми помічаємо, що вафля ворожа зараз намагається заїжджати нам в жопу пресовувати свої снарядики. Так, ми помічаємо. Через танк пролетів снаряд. От, от, їй богу, я не знаю. пишіть в коментарях. Мені здається, через танк, через вафлю пролетів наш снарядик, і він зараз нас пробиває ще на 606 одиниць хідпонтів. Їдемо до нього, зараз на фугасиках працюємо. ну Зараз трішечки помиляється. Вафля у нас швидше обертається Буашта разом з гарматою, так і ми його просто зараз добираємо. Ну, 606 хітпотів. Насправді це дуже багато з нас забрав, при тому, що у нас тільки 220 хітпотів залишається. Ну і ворожа вафля забирає нашого союзного візов'є, І два танки зараз на захопленій бази стоять. Забираємо відразу бачата, який зовсім обнаглів. І Т-54 зразок один також сюди приїжджає. І він на фугасиках, як це нам зараз щастить. Так, насправді йому дуже важко буде пробувати навіть нашого рембо, навіть НЛДшку. Ну, але. Так, все одно, вафля також вже сюди виїжджає. У нас вже понад 9 тисяч стрілу Т-54-го. Треба добирати обов'язково. І не проходить альфа, вафля об'їжджає нас зі спини, залишається 10 секунд до кінця захоплення бази. Треба обов'язково їхати, збивати нашу базу. І подивіться, ще й Т-54 здає назад. І також зараз заїжджає в коло захоплення бази. І що противники, на жаль, захопили базу. Майстра, звісно, заробляє. Наш дамф ультім. Важко вимовити отакий нікнем. Так, на жаль, це поразка. Ну але по епічних медалях пройдемося. Медаль Редлі Уолтерс, основний калібр, сталева стіна, захисник та воєн. І рекордні 10 тисяч 69 одиниць на танковій рембо. Вісім танків знищив 1266 чистого досвіду. Він здобув. І з преміум аккаунтом він заробив 200 тисяч срібла чистими. Бій тривав 8 хвилин 11 секунд. І як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.